Вітаю вас, мої дорогенькі стрільці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення на двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже. Помісячно подивимося, чим буде наповнений кожен місяць для вас, якою енергією, якими емоціями. Січень візьмемо від сьогодні. Ну що ж, мої любі, січень стрільці. Яким буде січень для стрільців? Що тут в нас? О, а що так? Рік почався з, з ось такої важкості, сто відсотків важкості. Що це для вас? Нема ясності, забагато інформації, ви не можете знайти вихід, ви не можете зрозуміти, куди рухатися. Це є стан жертви, коли я в розпачі, я не знаю, я боюсь, я не можу, я сам себе залякую. Ну, давайте подивимося, що ще, ще одна карта. Чому? В якій сфері такі у вас проблеми, ви не можете щось для себе вирішити, зрозуміти, не можете надати собі ясності. І оце вас так мордує. Паж посохів, так? Можливо, ви хочете щось втілювати, новий проект, новий, ну, це, бо це дія. Паж – це початок чогось нового, а ви не можете наважитись. Ви думаєте, що ви, я не впевнений, я боюсь, я не знаю, що ви тут йдете, кудись переїжджаєте, купуєте, розпочинаєте щось, спортом займатися, можливо. От щось, яка сфера от діяльності в вашій викликає у вас отакий страх, параліч, прям, жахіття. Але це в вашій голові, ви самі себе залякуєте, ви маєте силу, дивіться, паж посохів – це ваша енергія, ви маєте силу для втілення, для вирішення. Ну що ж, дивимося лютий, який буде. Лютий для стрільців, яким буде? Що тут у нас? Зірка! Та ви що? Ідіть і не думайте. Зірка, втілення мрії. Коли мрії збуваються, але вони збуваються тільки при умові, коли ось є така енергія руху, коли ви прокладаєте собі шлях, йдете, а не сидите і чекаєте, що вам хтось приніс ту зірку. Зірка – це ж успіх в, в, заслужений, коли ви світитеся ви, ваші таланти, те, що ви робите, те, що ви вмієте. Ви станете популярною людиною, медійною, можливо, відомою, популярною. Головне йти, рухатися, йти до своєї зірки, а не сидіти і думати. І от що тут у нас, дивіться, вона думає, налаштовується, хочу, а, а там сонечко вже сідає, ви можете прогавити свій момент. Тому от тут точно ви прогавите, як будете боятися, а як ви от перейдете на цю енергію впевненості, розуміння, я хочу, бо я хочу, бо я знаю, що я хочу, я знаю, як цього досягти, то гарантовано отримаєте зірку. Результат. Ну що ж, дивимося ще одну карту.
Стрільці, лютий, ще одна карта. Що тут у нас? Ой, і це ж дивіться, яку радість вам принесе, задоволення. Це є емоції через край. Тут народження емоцій, це подарунки, це кохання, закоханість, це нові почуття, народження життя нового. Ну, доля дасть вам можливість отримати нові позитивні емоції, радість, щастя, задоволення. Особливо в поєднанні з зіркою, це, це взагалі неймовірно. Тобто це для вас буде вперше, оце, що ви тут досягнете, результату, який ви отримаєте, мрію, яку ви здійсните, це буде для вас взагалі вау-ефект, класно, а ви боїтеся, а ви не можете наважитися. Ну що ж, березень, яким буде березень для стрільців? Знов дивіться, як класно, радість. Трійка кубків, радість, свято, коли є причина для радості, є що святкувати. Вас, ваших рідних, друзів. Ну, подивіться, які тут класні, позитивні емоції. Коли ви ще от продовжуєте святкування, продовжуєте приймати подарунки, продовжуєте сяяти. Ну що, ще одна карта на березень. Знов, знов починаються страхи. А що, якщо я не, не, я не впораюсь? А якщо я не відповідаю там якимось стандартам якимось? А якщо, а якщо, а якщо? Тому що тут тільки ваші страхи. Це я не можу спати, я себе довів до такого стану відчаю, тому що мене щось лякає. Що лякає? Можливо, ви тут щось почули, можливо, у вас, ви побачили, що всі такі струнки, а я не відповідаю ось таким вимогам модельним. Що вас тут лякає? Чи от ви, це чиясь радість, ви святкували, а тепер вас лякає, що я теж так хочу, а чому я не досягну? От ваші страхи, ви вмієте себе. От починалося все також так. Але ви пересилили, ви зробили крок і отримали зірку і нові емоції. Що знову вам заважає? Дивимося далі, так? Березень, квітень, який буде? Квітень для стрільців. Самітник. От, ну і, і добре. Потребуєте ви усамітнення? Побудьте наодинці, на самоті, щоб ніхто вас не критикував, ніхто вас не, не штовхав, не спонукав, не, не, не поя... ну, взагалі не намагався кудись схилити.
Побудьте на самоті. Це таке добровільне усамітнення, коли мені треба перевантажитись, перезагрузитися, відпочити. Для когось це єднання з природою, для когось це медитація, але це коли я, на мене ніхто не тисне і не впливає. Я сам, сама розберуся в собі. Ну що ж, вже краще, ніж оці мечі, дев'ятка мечів. Ну, ще одна карта на квітень. Що тут у нас? О, п'ятірка мечів. Щось було, так, якась дискусія, ви виясняли щось, бо це неприємна карта. Карта таких маніпуляцій, хитрощів, сварки, вияснення відносин, коли от один одного колять і намагаються вколоти якнайбольніше, в найтаке болючіше місце. От тикають, а ти такий, а ти сякий, а ти не можеш, а ти, ти... От, от така словесна перепалка. І, можливо, саме от, щоб це, це перетравити або звільнитися від того бруду, вам потрібно ось таке усамітнення. Травень. Яким буде травень для стрільців? Що тут у нас? Королева мечів – це ви. Оце мені вже подобається. Знаєте, вас отак, дивіться, вже скільки раз так було. Боюсь, вагаюсь, а потім бах і вистрілили. От ваша, ваша сила, ваша мужність, ваша хоробрість, ваші от амбіції, азарт переважає. Так і тут королева мечів збирається з силами, збирається і думає, та ну вас, подивіться, який в неї тут погляд. Я буду тратити на вас свої сили. Та живіть собі, як хочете. В мене є своє життя, в мене є свої, свої, свої ресурси, своє бачення, своя перспектива. Я йду там, де мені добре, туди, де мені, з якими людьми мені добре. Я не буду тратити ось тут особливо на вас свій час і сили, і нерви. Оце є рішення, яке ви приймаєте. Бо королева – це є ну, жінка, ви, якщо ви жінка, а якщо ви чоловік, то також це енергія. Це енергія людини, впевненої в собі. Знаєте, ну це ж не паж, це королева і король, вони статусні, це люди, які вже мають рівень певний, мають успіхи певні, мають за собою вже пройдений шлях. І оце така ваше розуміння і рішучість. Рішучість, як поступити. Ну що ж, ще одна карта. Сімка кубків. Ой, а тут у нас королева мечів була, а я, а я чомусь думала, що, що це королева посохів, сказала, що це ваша енергія. Це от, а коли я побачила е, Сімко кубків мрії. Я зрозуміла, що це не мечі, що це не вогонь. Я вже забагато сьогодні говорю, що це не вогонь, а мечі. А мечі – це план. Я хочу, в мене є план, в мене є ідея, яким чином це втілити. І подивіться, вона тут справді мріє. А тут в нас оці мрії, або є вибір, ви обираєте щось, або ви собі уявляєте, ви візуалізуєте, як воно має бути, що, як, як саме це отримати, як до цього прийти. Літо, так? Червень місяць, яким буде для стрільців? Король Пентаклів. Взагалі, у вас багато людей буде в вашому житті навколо вас, які будуть підтримувати чи впливати на вас. Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Статусний чоловік, який має можливості, який має ресурси, який має от вже розуміння, що він хоче. Можливо, ви, він вам допоможе, ви кудись з ним поїдете. Це поїздка, це автомобіль, це дорога. А можливо, це ваша енергія. Ось такої, ви тут планували, думали, знаєте, собі щось планували, що я хочу, як це втілити. А тут вже земля – це вже є можливість. Це є, коли я чітко розумію, можу я це втілити, скільки це для мене буде коштувати, чи ні. Це вже така раціональність. Ще одна карта на червень місяця. Можливо, це ви поїдете, дивіться, червень, літо, до води, на море. І це така впевненість в своїх ресурсах, своїх витратах, своїх затратах. Ну що, ще одна карта на червень, що там у нас в парі йде? О, вежа! Знаєте, якщо тут у вас є план, можливо, ви саме і щось сталося непередбачуване, і ви тому їдете. Їдете в інше місце. Знаєте, краще хай буде так, що щось поламалося, а це от ви вже виправляєте цю ситуацію, коли я спокійно розумію, як я маю це виправити, що мені, як мені вчинити, як мені поступити. Тому що, навпаки, це набагато неприємніше, знаєте, коли ви вже поїхали в дорозі і щось трапилося, незаплановане, несподіване. Ну, це якщо поєднувати карти. Якщо ні, ну це різка зміна. Ну, бо блискавка влучає в вежу. Блискавка, вона не попереджає, що от готуйтеся, я зараз буду влучати в вас, так? Це щось, зміна різка, неочікувана, неприємна. Тому якщо ви щось плануєте, майте запасний план, майте запасний варіант. Це може бути вдома щось поламатися, будинок, так, нерухомість. Також це може бути електроприлади, які ламаються в самий непідходящий момент, коли вам треба праску, а вона згоріла, а треба прасувати речі. Ви йдете на співбесіду, на інтерв'ю, або Пралка чи там автомобіль, ну, автомобіль. Ну, хоча раз я сказала, можливо, автомобіль. Тобто щось таке, або купити ви не можете, так, ви не маєте можливості. Щось, і, і це може стосуватися будь-якої сфери, але пам'ятайте, що б тут не було, це руйнується те, що було вже браковане, поломане, старе, що час це замінити, час це розвалити. Знаєте, якщо це стосунки, то також все перебрати, обговорити, знайти компроміс і будувати стосунки нові. Ну, з цією людиною також можна, якщо ви хочете, але беручи до уваги те, що прийшло, привело до руйнації. Коли ми стаємо мудрими, розуміємо, в чому була причина, і вже не, не допускаємо більше таких помилок, аналізуємо. І будуємо от нові стосунки, йдемо на нову роботу, робимо ремонт кращий, або купуємо цей електроприлад, річ, яка зламалася. Тобто це на краще, тому що це новіша модель, вона буде вам і служити довше, і от буде вам набагато простіше. Ну що ж, липень. Який липень буде? Верховна жриця. Ох, Верховна жриця – це все потаємне. Це е, коли не, немає інформації, я не знаю, я не можу, я боюсь. Ну, якщо немає інформації, знаєте, а ви її шукаєте, ви намагаєтеся спитати, знати, знайти десь інформацію, а якій немає, дайте собі спокій. Значить, вона не для вас, не на часі ще. Верховна жриця – це от все потаємне, але це є пророчі сни. Це є також наша інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. І будьте обережні до людей, які вам щось намагаються обіцяти, продати, переконати. Це може бути от така маніпуляція, хитрість. Знаєте, в класиці там є дві колони, біла і чорна. Коли ми не розуміємо, де біле, де чорне, і взагалі що відбувається, будьте обережні. Це така карта, знаєте, холод, холодна, вона, коли, ну, не намагайтеся давити на емоції, людина вас не пожаліє. В неї є чистий розрахунок, їй так треба, їй так вигідно, і вона так буде, вона так з вами буде поступати, як рахує за потрібне. Ну що ж, липень, що тут в липні у нас ще? Яка карта? Король мечів. Ну і добре, знаєте, тому що Верховна жриця – це прихована інформація, а король мечів – це ясність. Це людина, яка надасть вам ясності. Знаєте, можливо, ви не розуміли, ви не розумієте, в чому, а тут фахівець, який вам пояснить. Так? Адвокат, юрист, суддя. От так-то, так-то, так-то. Все роби так, дотримуйся таких правил, все буде гаразд. От ти можеш то, ти, як правильно для тебе, пояснить.
Також це може бути лікар. Можливо, так, знаєте, ви, у вас щось болить, ви не знаєте. От Верховна Жриця щось невідоме і приховане від вас. Коли ви не розумієте, в чому справа, то супер, бо король мечів, меч завжди це ясність. Можливо, це лікар, який вам пояснить, вас скерує, і е, ви будете лікуватися. Тому класне поєднання, навіть якщо це не стосується, от що не людина вам надасть ясності, то це ваша ясність. Коли ви розберетеся, докопаєтесь до істини, коли ваш мозок працює так чітко, ясно, структуровано, він собі все розкладе по поличках, і ви зрозумієте. Серпень. Серпень, так, що в серпні? О, обнулення, нуль. От після Верховної Жриці от маєте прояснення ситуації, розуміння і все. І я розумію, що так я не хочу. З такою людиною, яка намагалася там мною маніпулювати, мене обманювати, я не хочу жити. Чи це роботи стосується, тобто якої сфери життя, оце Верховна Жриця, або це, знаєте, якщо це здоров'я, то це ви, ви обрали правильний шлях, ви обстежилися, ви підібрали правильне лікування, і це обнулення, ви покращуєте, ви йдете в краще, з легкістю, без страхів, без якихось обмежень, відпускаєте весь негатив і з легкістю йдете, пускаєте позитив в своє життя. Обнулення. Ну, подивимося, давайте, що там йде в парі з тим обнуленням. Тому що е, дурень дуже легко може стати дурнем. Знаєте, коли от я не знаю, що робити, я боюсь, я сижу і все. І тоді, тоді вже важко вибратися буде. Ну що, що в серпні? Королева Пентаклів. Ну, це класно, тому що є ресурси, є підтримка такої жінки, можливо, так? Мама, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козоріг. Мама, хто вона там, керівник на роботі, вас, вас переманили на іншу роботу, так? Або це ваші, ваші ресурси. Ви маєте, от ваш ресурс як здоров'я, ресурс грошей, що ви маєте можливість починати спочатку. Або це новий ресурс, що ви відчуваєте себе таким сильним і здоровим. Класно. Обнулюєтесь, тому що ви маєте і підтримку, і ресурс, і впевненість, і стабільність. Ну що ж, осінь, вересень місяць, яким буде вересень для стрільців. О, знов. Боюсь, не знаю, не можу, самі себе страшите. Дивіться, людина не зв'язана, але відображення вона бачить себе зв'язаною, скутою, з закритими очима. Відкрийте очі, досить боятися. І ви зразу побачите, що вас обмежує і взагалі, чи варто чогось боятися. Ну що ж, вересень, ще одна карта.
Залишайте те, от що вас обтяжує, і йдіть, тому що оця карта рух, дорога в перспективу. Залишаєте, що вам не подобається, і рухаєтеся туди, де вас оцінять. Там, куди ви йдете, хоч ви ще не знаєте, ви боїтеся. Не бійтеся, тому що це завжди на краще. Там буде краще. Так, що там у нас? Жовтень. Паж Пентаклів. Так, там буде краще, там будуть нові перспективи, нові ідеї, нова робота, нова сила, нові бажання, нове навчання, нові можливості. Ще одна карта на жовтень для стрільців. Що тут у нас? Маг! Ну, супер! Маг, тому що я можу, я хочу, я знаю. Маг, він має всі сили, можливості, ресурси, і при потребі в нього він знаходить все. Це є моє бажання і мої амбіції. Я досягаю успіху, бо маг, він егоїст. Він, як захотів, він це зробить. Дивіться, а ви боялися. Що тут у нас? Вересень, жовтень, листопад. Так, листопад для стрільців. О, і подивіться, який результат класний. У мене є все, що я хоч хочу. Дев'ятка пентаклів, от дев'яносто відсотків ось стільки, стільки ресурсів, стільки сили, стільки здоров'я. А це підбиття підсумків. Я маю багато. Мене, мені подобається те, що я маю. Це от таке відчуття ресурсності, що я твердо стою на ногах. Ще одна карта на листопад. Що тут у нас? Лицар кубків. Класно, ще й емоції будуть. Ви задоволення отримаєте, що ви ризикнули. Я молодець. А можливо, це подарунок для від такого молодого чоловіка стихії вода, дівчатка. Так, риба, рак, скорпіон. Прийде отакий принц і подарує подарунок, зробить пропозицію, освідчиться. Ну що ж, грудень, так? Грудень, який буде для стрільців. Що там у нас? Грудень, товчемо воду в ступі. П'ятірка посохів, конкуренція, коли всі щось хочуть, ніхто нікого не чує. Кожен кричить своє, кожен хоче, щоб почули його, дослухалися до нього, але тут нема сенсу, тому що ви тратите силу, енергію, нульовий результат. Давайте подивимося ще краще одну карту. Не намагайтеся переконати, тому що вас не почують. Ви тільки будете злитися і тратити сили. Що тут у нас? М, трійка пентаклів. Ідіть десь в інший колектив, де, де працюють злагоджено. Або йдіть працювати, йдіть вчитися і працюйте самі на себе, тому що це навчання, яке приводить до, до заробітку. Якщо вам некомфортно десь там в колективі, ви от бачите, що вас не чують, вас не сприймають, все, не намагайтеся докричатися. Ідіть, підівчіться, навчіться або міняйте колектив.
Ви знайдете такі людей, однодумців, які, з якими буде комфортно. Або ви закінчите курси, ви навчитесь робити те, що ви не вмієте, і будете самостійно заробляти. Знаєте, можливо, це ви майстрів шукали, і от домашні ваші, ті, той хоче то, той хоче то, ви не можете домовитися, ну то ви знайдете тих майстрів. Ну що, мої дорогенькі стрільці, я бажаю вам успішного року, позитивного, радісного, досягнень вам, втілень, щоб було багато причин для радості. Мрійте масштабно, втілюйте впевнено, так як ви вмієте. Вогонь вам ваш в поміч. Ну що, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку, ставте вподобайки і до зустрічі, па-па!